Алло, Дал.
Алло.
Мені треба твоя допомога.
Добре, зараз приїду. А ти де знаходишся?
Недалеко від тебе, десь 200 кілометрів, 50.
Добре, зараз приїду. Все, давай, пока.
Так. Добре. Дал, відкуди ти тут?
Я вещи собі купляв, шукав.
А, добре. Слухай, я тобі говорю свою ідею. Я хочу построїти кафе. У мене вже є всі вещи. Я його купляв за 200 мільйон. Це дуже прикольно. Ну, коротше, я.
Красивий шкаф купив.
Угу, прикольно, якраз для кафешки підійде. Добре, зараз приїдуть работники. Давай. Зараз вони, може, десь приїдуть. Зараз вони десь зараз тут будуть.
Як ми їх удивимо.
Угу. Ну добре, тоді давай почнемо зараз. Дивися, я починаю строїти. Давай виберемо щось професіональне. Я думаю, треба буде взяти як його.
Що такое? Будемо строїти.
Вот такий вот. Щось завелике.
На місці вроде бы нормально.
Давай почнемо тоді. Дивися, коротше.
Я не проти, я поки що построю цього.
Добре, роби поки що. Дивися, далі, я тебе ще, слухай, сюди запрошую. Ти можеш бути моїм работником, либо вже можеш
Давай попробуй вже таку
кафешку. Ой.
зробили.
Хай буде, підійде. Це все одно бос цього місця дозволив нам робити. Добре. Давай тоді роби, ми самі можемо зробити. Мені дали матеріали.
Якої нам
Да, ну, давай починаємо вже робити нормальну таку.
Давай, може, у цю ж хатку улучшимо просто і посередині построїмо кафешку?
Давай, але така собі.
Ні, тут
Давай лучше візьмемо з двома етажами. Зараз тобі.
Давай таку зробимо.
І якраз давай.
Посередині і все.
Дивися, Дал, мені дали матеріали, тільки ця хатка десь всього лиш стоїть 50 тисяч. Це даже таке собі. Добре, я зараз обустрою стіни тут, підлогу. Добре, тут буде просто запрещено ходити.
Я підлогу чиню поки що.
Добре, а я тим часом, кстати, тут можна буде отримати безплатний хот-дог. Якщо тут зайде людина номер 200, якщо тут вже людина, яка буде 200 раз заходити, то вона зможе отримати хот-дог безплатно. А зараз він буде стоїти десь доларів та 40.
Чому спальники, ми кафе.
Добре. Ну тоді буду робити кафе.
А пусть поки що я ще все дострою.
Добре. Я поки що буду робити його, а ви, підписники, підписуйтеся.
Да, кстати, підписуйтесь, а то щось ви не підписуєтесь.
У нас вже майже. Нам треба хоча б до 400 підписників дойти.
А якщо ви не будете підписуватись, то Лір не буде для вас робити відео далі.
Да, я їх спеціально зробив, бо 2 дня не виходило відео, але я вирішив вас порадувати і зробити таке відео там, де ми робимо кафешку. Да, кстати, я дуже дякую Далу, що він зміг допомогти мені в цьому відосику. Я йому дуже дякую.
Ну, коли не було, я би зараз дивився дитяче Євробачення. Воно вже почалось в 19:00, а зараз 19:09. Я хочу подивитися, то я ради вас спеціально почав з Ліром знімати, так що давайте, підписуйтесь за це.
Угу, да. Поки він дивиться. Давайте, да. І якраз може він ще буде більше зніматися, якщо ви підписуєтеся. І він буде часто в моїх відосиках.
Угу. Я дуже часто буду в відосиках. Дуже.
Дуже часто. Може, ми ще прятки знімемо, якщо на відосику буде десь 20-10 лайків.
Давайте так, підписники. Я дивлюся. Відосик у Ліра, щоб ви теж були теж
Давайте. Ми ще, може, завтра зробимо для вас відосик. І да, кстати, ми просто не просто так сюди прийшли знімати, а ну, бо ми просто вирішили для вас просто порадувати вас. І так, а тут у нас будуть просто двері. Ой.
Що стекло розбив?
Та нічого, там буде вход, щоб заходити. І так, а де тут?
Щось короче, вот хай це вход буде.
Добре, я поки що зроблю для пацієнтів столики. І да, кстати,
Лір, ти постав поки що столики, а я з'їжджу, куплю нам прибори для їжі, добре?
добре, їдь, а поки він поїхав, ми будемо робити професіональні крісла для наших посетителей кафе. І так, можна буде десь по два чоловіка, щоб сіло. Угу. Це буде дуже класно. І так, мені треба буде, кстати, Дал. Алло, Дал.
Алло, я вже тут дуже далеко від цього.
Добре, слухай, я тебе, якщо ти мені допоможеш, типа там принесеш якісь матеріали, я тебе можу зробити директором цього кафе, а сам буду просто создателем цього кафе. Дивися.
О,
Я тобі буду давати зарплату.
для цього.
Добре, в тебе буде зарплата, якщо що. В тебе буде зарплата 100 мільйон.
Я поки що поставлю цю штуку.
Зарплата 100 мільйон буде.
Ого!
Це тобі, коротше, буде, бо в мене просто десь трильйони доларів.
Ти думаєш, в тебе не стільки денег, ти щось забагато видумав.
Та ні, ну добре, тоді тобі може десь 500 доларів.
Ти щось дуже мало. Взагалі-то ти 200 мільйонів це як у зоопарку.
Тисяча, тисяча, тисяча. А тисяча тобі підійде?
Ти десь 200 мільйонів, якщо що, за рік получаєш. І то я тобі деколи в моїх челенджах ти получаєш по 100 тисяч.
Ну тоді для тебе буде зарплата 1000.
Так, жди, я зроблю штуку, де будуть жаритись хот-доги.
Угу, да, кстати, тут можна буде ще погрітися, бо я зроблю таку штучку, щоб можна було погрітися, бо дехто буде переходити сюди просто погрітися, купити хот-дог собі тепленький. Угу.
Я, кстати, буду хот-доги продавати.
Добре. Я ще зроблю для дітей щось веселеньке таке, може, ще зараз хтось прийде.
Я буду сходку на цьому, именно на цьому сервері. Прямо якого числа ти їх хочеш? Ти ж будеш там?
На сходку? Ну давай всього лиш завтра.
Завтра в 20:00 по українському часу 20:00 ми зробимо сходку на 20 минут.
Угу, да, ми зробимо. Я обов'язково завтра зайду на цей сервер. Да, сохрани, подзвониш мені завтра в 20:00 і типа почнемо. Да, кстати, може, зараз зайдуть перші клієнти, їм треба буде зробити їхній заказ, добре? Да. Може, зараз до мене зараз має зайти бос.
Ой, пістолет. Так дивись, які у нас хот-дог будуть продавати.
Добре, слухай, зроби його, зараз має прийти бос. О, бос зайшов, добрий день. Добрий день. Я хочу хот-дог. Ну що там, дал 28К зробив? Да, він же зробив. Да, кстати, я йому буду робити зарплату.
Є лапша і квас.
А, ви щось ще хочете? Ну, давайте мені ще квасик. Ладно, я піду сяду. Як мені вкусно. Ну, мені дуже сильно подобається хот-дог. Коротше, дуже дякую.
Я ще Ось я першу даже порцію макарон зробив.
Добре. Коротше, це далі будуть ходити люди. Добре, Дал, це тільки цей бос зайде і все. Ладно, Дал, сьогодні пораньше закриється ця кафешка. Ох, було дуже вкусно. До побачення. До побачення. Слухай, Дал, вони вже не будуть заходити, бо кафешка сьогодні пораньше закриється. Слухай, це тобі буде така прикольна робота.
Ми її чуть-чуть обустроїмо і будемо вже все закінчувати.
Закриватись. Добре.
Давай тут поставимо штуки, щоб люди могли підходити і дивитися, що у нас продається. Я поставлю тут лапку, яка у нас продається, і квас.
Тортик на день народження, тортик. Торти на день народження ще будуть.
Магазин купи нам тортики, квасу і що, і все.
Угу, будуть різні. Можна буде ще купити можна буде ще пончики взяти, типа, по скидкам вони будуть 20 доларів. І фруктики можна буде, продукти, якщо десь буде закритий базар, буде, типа. Шаурма ще буде, типа, щоб продавалося. Можна буде купити, пожарити. Таку.
Тепер ти їдь. Ну, коротше, не їдь, постав тут стекло, а я зараз поїду, куплю нам, як то його.
Добре, давай бистріше, бо. Як його? Давай бистріше, Дал, бо нам треба буде вже скоро закриватися. Так. Тут зробимо вікно. І так, а поки Дал поїхав, ми з вами, підписники, поробимо щось таке прикольненьке. Ладно, вже завтра, може, в 20:00 буде сходка. І так, Дал завтра зробить сервер.
Бабушка.
О, добрий день! Ви якраз хочете щось?
Да, Я хотів хот-дога.
Продукти. Хот-дога?
А, ви що, не продається хот-дог?
Дивіться хот-доги, от один доробився.
Меню нема.
От один хот-дог вам, ви просили.
Дякую. Прийдіть, я вам гроші дам зараз.
Добре, з вас всього лиш не знаю.
Прийду.
Так. Так, що він там стоїть? Добре, я йому дав хот-дога, він його може вже скоро з'їсть. О, дякую, скільки його, дякую вам, дуже дякую. Так багато не можна. Якщо ви будете сюди заходити 200 разів, вам дадуть безплатно хот-дог. Даже два хот-дога.
Yes, yes, yes.
Так. Не бийте нічого нам. А що ви робите, алло? Ах ти, ах він. Ну зато деньги дав. І так, що за він таке зробив? Добре, хот-дог він не очень захотів. Давайте я все починю. Зараз має зайти Дал і все. І будемо закінчувати роботу. Алло, Дал, ти де?
Мені ще дуже довго треба.
Ну, добре. Ну, до мене тільки що один пацан заходив. Я йому дав хот-дога. О, добрий день. Ладно, Дал, я тобі передзвоню. О,
Вам завезли нові ж, ми вам завезли по заказу якогось там дала люстри, щоб ви поставили. Ну,
о, дякую. Слухайте, я вже вам.
ми вам це повісимо.
А, повісите? Добре. 20 тисяч вам на карту скинув. Вот, 20 тисяч. І так, що вони там роблять? І так, а що ви тут зробили? О, яке красиве піаніно.
Показав піаніно.
І так, він же пішов, так що всім пока, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.